Роймаємо один аркуш формату А5, це половинка а 4, і створюємо з неї квадрат. Ми обираємо одну сторону, паралельно неї ріжемо і до лінії згину не дорізаємо десь пів сантиметра. Розкриваємо нашу заготовочку і починаємо. Склеювати фігурку. Дві протилежні детальки, да, зліва-справа. Я маю покласти один на одного і їх склеїти. Наступні дві протилежні я буду склеювати в іншу сторону. У мене одні детальки йдуть вліво, інші вправо. І так робимо з усіма нашими шматочками, які ми надрізали. Ось цю верхівку, яка в нас лишилася, можна трішки по краям округлити, щоб було охайніше. Таких заготовок робимо ще й штучок. Беремо три детальки, і ось тут знизу ми їх маємо склеїти. Робимо таких дві заготовочки і з центру їх фіксуємо на клей. І ось так легко і просто ми з вами створили об'ємну сніжинку з паперу своїми руками.